На початок будівництва дошкільного навчального закладу номер один. Значить, глянула місце житлово-комунальна комісія. Ми, міська рада, замовили, замовили перерахунок кошторису, проектно-кошторисної документації в цінах дві тисячі дванадцятого року. Оскільки це питання піднялось на серйозних державних структурах, ми все-таки вирішили першими зробити перший крок, виділити кошти субвенції з міського бюджету на районний бюджет, а районний бюджет, в свою чергу, виділяє на обласний бюджет. Сума, яку ми пропонуємо, триста тисяч, виходила з того, що по тому перерахунку, який ми зробили, це буде вартувати плюс-мінус, це не точно, вартість робіт по фундаментних, по фундаментних роботах. Плюс сім тисяч ми пропонуємо на коригування проєктно-кошторисної документації. В коригування проєктно-кошторисної документації входить перерахунок кошторису в цінах дві тисячі дванадцятого року і проведення експертизи. Значить, це триста тисяч і сім тисяч. На вимогу санстанції, оскільки ми витягуємо це вирішення цього питання вже декілька років відтягували, але досить воно серйозно постало в цьому році. І оскільки ви з засобів масової інформації знаєте, що постійно в закладах, де перебувають діти, масове перебування дітей, завжди якісь казуси по харчовому отруєнню, по інфекціях і так далі. Ну, оскільки вже точка дійшла до критичного кипіння, чи точніше кипіння дійшло до критичної точки, є пропозиція виділити двадцять тисяч на реконструкцію системи гарячого постачання встановленням електробойлерів. Бойлерів буде дев'ять штук, сім штук на двадцять літрів і двоє на, на тридцять і двоє на п'ятдесят, того що вони якраз можна зробити на дві групи їх поставити. Зроблена проєктно-кошторисна документація, бойлери разом з роботою будуть коштувати в межах двадцять тисяч гривень. Це потрібно зробити. Оскільки в цьому році ми вже не вспіємо розпочати будівництво котельні, у нас є слідуючі пропозиції. Ми збирали житлово-комунальну комісію два рази, і перший раз, коли ми пропонували зробити ремонт теплотраси, житлово-комунальна комісія добра, скажімо так, не дала. Але ми відкрили теплотрасу, подивилися, що там робиться, замовили в Державному інституті технічний висновок, чи можна по цій теплотрасі пропалювати садочок. Висновок однозначно ні. Була проведена виїзна житлово-комунальна комісія, вони побачили, по яких трубах відбулося постачання, дала свої позитивні рекомендації. Вартість робіт по реконструкції системи водопостачання сімдесят дві тисячі п'ятдесят гривень. Їх потрібно було робити однозначно.
Комісія дала добро, бюджетна комісія дала добро. Це потрібно розробити. Ми ще залишили все-таки тридцять п'ять тисяч на фундамент по котельні по третьому садіку, але вчора були рекомендації бюджетної комісії, що оскільки, що ми можемо, скажімо так, не залишати ці кошти на фундаменту, а використовувати для більш нагальніших проблем. Побачимо, як запрацює система теплопостачання, і тоді приймемо рішення. Так, Надія Федорівна? Так.
Так, а взагалі воно недоцільно. Раз ще котельня е, буде цей теплотраса працювати декілька років, то для чого закладати фундамент зараз?
Ну, е- ми обговорили це питання, тут дійсно треба вибрати пріоритети.
Фундамент закладається тоді, коли буде будуватися.
Якщо є така можливість, а ми і не хочемо пустити початку будівництва дошкільного навчального закладу, значить нам потрібно вибрати пріоритет або котельня, або заклад. Я думаю, що всі погодяться з тим, що потрібно все-таки робити і виділяти кошти з бюджету на дошкільний навчальний заклад. Поки пита... далі по вулицях, Ківерцівське В Ж К Г. По субвенції в нас, по субвенції з державного бюджету, яка в нас йде, в нас заплановано три вулиці – Кравчука, Дорошенка і Купака. По Кравчука роботи виконані, по Дорошенка зараз ідуть, по Купака розпочнуться. Тих коштів, які було заплановано по субвенції на вулицю Кравчука, щоб її робити в повному об'ємі, не вистачало. Зважаючи на депутатські звернення і на заяви мешканців міста вулиці, по вулиці Кравчука, все-таки ми пішли на зустріч і зробили вулицю Кравчука повністю. Житлово-комунальна комісія виїжджала на місце, якістю роботи задоволені. Пропонується з бюджету розвитку на цю вулицю додати додатково двісті тисяч для того, щоб повністю е, проплатити за роботи по вулиці Кравчука.
Це з коштів фонду розвитку, я так розумію, міського бюджету.
З коштів з бюджету розвитку. Можна використовувати, ми радились в Луцьку, так і вони роблять. Але плюс ми паралельно робимо проекти, і по Кравчука вже готовий проект, пройдена експертиза. По Дорошенка і по Ковпака проекти на виході, і вони зразу подаються в експертизу. Згідно розрахунків, ми ще передбачаємо в бюджеті сорок чотири тисячі на, бачите, тут двісті сорок чотири є. сорок чотири тисячі на проектно-кошторисну документацію з експертизою, плюс включили сюди авторський нагляд і, і технічний нагляд. Ну, це таке використання коштів субвенції. Оскільки в нас є, оскільки в нас є перевиконання по транспортному збору п'ятдесят три тисячі, пропонується його розділити слідуючим чином. тринадцять тисяч залишити на утримання вулично-дорожньої мережі в зимовий період, щоб нас зима не застала, скажімо так, зненацька. І сорок тисяч на прочищення водовідної канави по вулиці Чкалова-Довбуша. Вартість цих робіт по вулиці Чкалова-Довбуша, кажу чого, того що неодноразово після великих злив звертаються люди, особливо депутати знають з того мікрорайону, оскільки там є якась певна система канав, але їх постійно топить, і топить, скажімо так, серйозно. І коли злива йде Якщо там півдня йде безперервно дощ, система не справляється. Плюс сама канава біля траси по вулиці Чкалова з роками, її, напевно, років двадцять ніхто вже толком не прочищав, вона не виконує свою функцію, яку вона повинна використовувати.
Тільки сміття складають.
Да. Там люди почали складувати сміття, вона усунулась, почали заростати деревами. Вартість робіт прочистки канави по вулиці Чкалова від дорожнього господарства до вулиці Паркової, ми зробили кошторис, становить дев'яносто одну тисячу. Оскільки ми не можемо зараз виділити дев'яносто одну тисячу, ми пропонуємо частково виділити кошти, щоб почати з самого болючішого, самої болючішої ділянки цієї канави. Це від дорожнього господарства до вулиці Свободи. Чого така сума? Того, що там не тільки буде прочистка, ще й буде вивезення того всього, що, що скопилося в канаві за ці роки. Далі. По загальному фонду. По загальному фонду ми пропонуємо, ми пропонуємо слідуючу річ. Зняти двадцять тисяч з програми використання та охорони земельної території міської ради в частині розмежування стосовно того розмежування, держав, розмежування земель державної та комунальної власності. Ми передбачали там тридцять тисяч гривень за рахунок вільних лишків. На сьогоднішній день використано десять тисяч. Ми пропонуємо поки що на цій роботі поставити крапку, хоча вона потрібна, тому що в нас нема ні копійки призначень по опаленню по третьому садочку. Значить, взяти двадцять тисяч з вільних лишків і взяти сорок вісім тисяч з програми по фінансуванню житлово-комунального господарства. Ці кошти ми забираємо десять тисяч з відлову бродячих собак і тридцять вісім тисяч догляд за зеленими насадженнями. Догляд за зеленими насадженнями включає в себе і уквітчення. Пам'ятаєте, ми як приймали програму житлово-комунального господарства, ми передбачали двісті з копійками тисяч. Ці всі кошти не були повністю використані, в нас є можливість частину коштів забрати. тридцять вісім тисяч. І ми їх пропонуємо розділити слідуючим чином. вісім тисяч залишити на міській раді, оскільки в нас є зараз дуже багато позовів по судах, особливо по самовільно знесених спорудах, це по Шевченка двадцять два, по цих гаражах. Хто депутат з цього округу знає проблему, а суд не приймає без сплати судового збору. І ми подаємо зараз заяви в суд по оренді землі. Частково по розірванню договору, частково по заключенню договору додаткових угод оренди. Оскільки вартість судового збору по таких речах становить тисячу гривень, тисячу сімдесят гривень. Суд не приймає. Отже, пропонуємо вісім тисяч на міську раду і шістдесят тисяч на дошкільний навчальний заклад номер три. Відповідно до тих змін до бюджету будуть е, паралельно вноситися зміни в програму соціально-економічного розвитку. У мене інформація закінчена.